Всім привіт, ми пара, мене звати Сергій. <laughs> Мій шлях в ароматах – це коли Наталка купила і каже: спробуй. Мармелад.
Ні.
Ми хто ми, душніли експерти, або ми просто для себе такі, ну, там подобається, не подобається. О, ну це ж все. Це бабушкина настоянка. Це ж зараз винесуть не парфюм, а просто випити нам. Та виносьте вже. Зранку бахнем. Давайте так, я одразу розставлю категорії цих парфюмів. Якщо ви вчителька, препод, зауч,
Та ні, що?
работник районо.
Я Наталка, ми подружжя.
Так, і сьогодні ми будемо тестувати аромати від BOMOND.
А це однакове у нас?
Я не почув, ану, дай. А що?
Ну, мені солодкий він якийсь
У мене цитрусовий солодкий, я таке не дуже полюбляю.
аромат.
Можливо, це супер ніша.
О, знаєш, що це?
Я не полюбляю, якщо це вище 10 тисяч гривень. <laughs>
Це знаєш, що мені здається? У мене є асоціація, що це якісь цитрусові в цукрі роблять так. Як це називається?
Цукати.
Ні, не цукати. Коли готують, ні, роблять в цукрі, так роблять цитрусові.
Мармелад. Карамель. Все карамелі. Угу.
Карамелізують, так. От така в мене є асоціація.
Ну, тут явний цитрус, це дуже солодкий і там з присмаком якомусь такого, не знаю, як грейпфрута.
Але це щось... Але для мене це щось таке прикольне, мені подобається.
А ми що, хто ми, душніли експерти, або ми просто для себе такі, ну, там подобається, не подобається.
Я б таким, мені подобається, я б таким користувалась. Є такий бренд Герлен. Колись, коли я була молода, це були дуже популярні такі серії ароматів з такими золотими кришечками. Аква Алегорія. І там був у них грейпфрут, там що-то там, мандарин, та-та-та. І от мені цей, але це щось більш вишукане, ніж то. То така база на кожен день. Ну, а це зараз, коли я була тоді молода студентка, це я вже <laughs> все, я вже стала доросла, але я пам'ятаю свій шлях, коли я була молода така, і зараз я вже така супер.
Мій шлях в ароматах – це коли Наталка купила і каже: спробуй.
<laughs> Тому я би цим користувалась.
Я пробую.
Він мені подобається.
Я не знаю, я це просто тут скористувався, отак зробив, бум, і далі.
Ну, він реально прикольний. І щось таке не, як сказати, нетипічне, не знаю.
Угу.
Це ніша.
Мені подобається, по-перше, мені подобається ця колбочка.
Мені здається, що якщо, ну, на папері воно по-іншому розкривається, тому що реально, ну, якщо нанести на себе, то можливо далі після смак, там через декілька хвилин воно буде по-різному. Тому що тут воно таке більш насичений і одразу так дш, тебе б'є. А якщо воно буде якось, не знаю, більш розмазано, щось таке, то можливо ось там от далі, коли грейпфрут прям піде, то може буде прикольно. А одразу такий, о, чорт, щось не те.
Мені подобається. І його можна і для чоловіка, і для жінки використовувати.
Ну що, наступний?
Так.
Парфюм легенда. Буква Д тут, якщо що, літера.
Це парфюм, оцей мем. Жінка, дівчина у мене асоціація одразу.
Тут ще магнітик є, якщо що. Якщо ти такий.
До речі, так.
Це дуже сучасно. Зараз всі так роблять.
Це прикольно.
О. <laughs> О, ну це ж все. Це бабушкина настоянка. Це ж зараз винесуть не парфюм, а просто випити нам. Та виносьте вже. Зранку бахнем.
Так, це щось ванільне. Мені здається.
Жінка прийшла просто, да, і...
Щось ванільне таке. Але не така ваніль, до якої ми звикли.
Давайте так, я одразу розставлю категорії цих парфюмів. Якщо ви вчителька, препод, завуч,
Та ні, що?
работник районо.
Сергій, давай чуть-чуть, у нас не стендап, а ми дивимося аромати.
Що? Ну, добре.
Чуть спокійніше.
Да, добре, давай. Господи, що це таке? Це ангельські крилля.
Ну ні, ну яке районо? Тут нема пудри.
Ну, в мене реально така асоціація, що це просто більш дорослі. Ну, є категорія, що є дорослі, тому що...
Я знаю твоє дорослі, що ну там дорослі люди 40 років, мені 38.
<laughs> Реально люди дорослі.
Там будуть дорослі люди.
Ну це, коротше,
Так, мені це ваніль, але якась нестандартна.
давай так я скажу. Якщо ти йдеш в універ, не нанось, добре? Якщо ти йдеш в універ на екзамен, де дорослі люди, нанось.
Я так скажу, аромат приємний, відчувається ваніль, але я б його не використовувала, бо він для мене якийсь не розкритий до кінця.
Мені здається, що далі він просто... На початку це дорослі парфюми, а потім це прям вже як кудись чоловіче уходить.
Мені ні, він просто є якийсь аромат, але він мене не зачепив, я б навіть так сказала.
Поступово. Мене зачепив.
Може,
Це Фабрика де ла Муса, це бренд, який присвячений подорожам по Італії. І так, тут є ваніль, тут є праліне.
Угу.
Дуже.
Праліне. Я не люблю, до речі, праліне. От я не люблю праліне.
Ну, це про солодку, таку насолоду, насолоду життя аромат.
Дольче віта.
Прикольно.
Знаєте, що я хочу сказати? Ми взимку місяць, не знаю, може виріжете <laughs> потім це, прожили в Італії. В містечку прямо поруч з Лазурним узбережжям Франції. Містечко Бордігера, його обрала королева Маргарита для того, щоб там закінчити своє життя. І там ходили по цьому місту, там якраз живуть такі, як це, вже зрілі жінки та чоловіки, якісь барони, баронеси. І, до речі, можливо, цей аромат трошки з цим асоціює.
Імпонує.
Такі вони в соболях.
Угу. Ну ось, присмак старості, господи.
Ну от він для мене як не розкрився до кінця.
Ні, а от для мене зараз.
У вас буде можливість розкрити, я вам.
Тут мені на початку реально це доросло, а зараз ось, типу, ти якось поглинаєш цю інформацію, і воно приходить до якогось чоловічка. Жінка, яка перетворюється в чоловіка. А, це знаєте що? Одразу. Це оці водорослі, знаєш, зелені, які продають.
Норі?
Норі.
А, до речі, сушені.
Да.
Ну щось, да, стрельнула трошки.
Ну, щось є. Морська капуста. Сучасно. Запах Айкоса, Інтерсіті і електромашини. Ні.
Так.
А ще щось.
Щас,
Може, щось таке, ну, дуже.
Ну, кожа.
мені якийсь перець якийсь. Табак, не знаю.
А щось таке заборонене. Щось те, що.
А, це тут марихуана.
Угу.
Так. Ні, стоп, як правильно, як воно правильно називається?
Канабіс.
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 <laughs> Тут ти вже. Розкажи всі про всі.
Та, да, трава якась. Ну, я б не можу сказати, що прям канабіс, але дійсно якась трава.
Ну, це клас, мені таке подобається.
Ну, оцей аромат я точно можу сказати, що якби я прийшла і мені його запропонували в магазині, я би його однозначно нанесла б на тіло, походила б і потім вже приймала б рішення.
Це мені
Бо мені здається, що він на тілі розкривається у кожного по-різному. Чомусь в мене є таке.
все подобається. Мені подобаються прям такі, ну вони більш для мене такі туди в листопад, в зиму уходять.
Є канабіс. Але якщо чесно, знаєте, що ще мені б'ється у нос?
Піджак.
Пам'ятаєте, ми були маленькі, знову я з ретро-спогадами. Зірочка.
Точно.
От мені зірочка, які мазали в носі або ще щось.
Є таке. Точно. Є
Носик.
От трошечки в мене є.
таке.
Зараз нам винесуть.
І ще якийсь такий аромат, от ви сказали канабіс, так, але мені прям якась от саме трава якась. Може, приправа якась, або...
Знаєш, що мені ще? Мазь спасатель.
Ну от щось, ну це ну от мені зірочка більш.
Там є. Там просто вона трав'яна якась.
Ментол, тут є ментол? Нема? М'яти, ментолу нема.
Зараз знаєш що? Після зірочки винесуть нам просто зірочку і кажуть, це зірочка.
Це так відчувається цей акорд.
А, ну він так, я би його точно нанесла б і спробувала, як він на...
Бань.
Але це може для якоїсь такої ситуації, коли ти кудись йдеш.
І не хочеш надягати верхній одяг.
І все ж таки зараз, ну, у нас є якісь аромати більш такі, як це, на слуху, ну, яких так, які чутно, ну, типу, там, я не знаю, топ-7 якихось ароматів, хто всі їми користується.
Ну так. Трендові.
А це, мені здається, хоча я не супер в темі ароматів, я так по наїтію завжди обираю щось. Це ти нанесеш, прийдеш і точно на тебе звернуть, мабуть, увагу, мені здається.
Типу, якийсь шлейф буде?
І я б його... Ні, ну це щось таке незвичне, не знаю.
Угу.
Не знаю.
Угу.
Якщо ти хочеш щось підчеркнути, то можна це використовувати.
Зараз винесуть з пляшечку і там кажуть, це В'єтнам.
Але точно треба його наносити.
Ось.
Акро
А.
О, я б навіть його можна нанести?
Хейс. Так.
Я б нанесла його.
Це бренд Акро, це французький бренд Акро, і вони такі роблять аромати, котрі заборонені, гріховні, різні.
Це те, що ми любимо.
У них є аромат Night, це аромат сексу, є
Ага.
Мені треба він.
аромат Мальт, це для тих, хто поціновує алкоголь.
Угу.
Це теж мені, давайте ці два аромати мої точно.
Smoke.
Стартуємо.
Поїхали.
Ого!
Мило.
Пудра така мені як така.
Я не знаю, це
Мені сильна пудра. Не знаю чому. Знову отсилка. У мене сьогодні ретро-передача. А коли я була маленька, знову таки, була якась бренд, я не пам'ятаю, чи це косметика, чи це догляд за шкірою. Там така в профіль жінка на синьому кольорі намальована. Я забула, як вона називається.
синя жінка.
Тільки як голова жінки в профіль. На синьому такому кольорі.
Ланком.
Ну, може, ланкома, може, у мене чомусь така одразу асоціація, знаєте, така ще мамина або бабусина така пудра.
З плоскою, така вона не випукла, а така плоска. От чомусь перша в мене така асоціація зараз пішла.
А в мене асоціація, коли ти шукаєш, ну, коротше, в тебе вдома закінчився кондиціонер для прання, і ти оці відкриваєш всі штуки, і воно таке насичене, і ти такий, ну добре, якщо воно тут насичене, а потім воно з водою, там щось буде кондиціонувати твоє <laughs> прання, такий буде класний. Це запах.
Ні, мені оця сильна пудра і така асоціація з цією. Ну, я можу сказати, що це не мій аромат, тому що я не люблю пудру.
Квіткова щось таке.
О!
Шанель перший раз.
Прикольно.
Шанель номер 5.
Якщо Шанель, то в мене чомусь тільки в Шанель цей шанс. Ну, як було в пам'яті.
І Тандер, і Фреш, так.
Так.
Але ж це, ну, це ж ікона бренду.
Ну так, але я не люблю просто, це не моє пудрові аромати. Вони мене якось обмежують. Вони не веселі.
Хоча,
О! Для мене пудрові аромати не веселі.
так, ну це нормально. Просто що хочеться згадувати періодично про такі легенди, як Chanel номер 5, вони і досі залишаються дуже так, навіть і комерційно успішні.
Так, так.
Next парфюм. Такий.
Це таке щось базове, як на мене.
Угу. Такий одразу чоловіче.
І унісекс такий базовий на кожен день, як на мене.
Мандаринка, да, є. Також якось цитрус.
Подобається?
Так, отак одразу ок.
Да, і там прямо цитрус, такий лимон.
На кожен день, так.
Да, щось освіжаюче. Освіжаюче, можливо, воно, ну, як і зараз, типу, прям дуже насичене, а потім я як в цей фугасі, да, вже такий, блін, хочеться знов його.
Ні, мені він не освіжаючий, він мені такий на кожен день, на осінь, зиму.
Ну, мені більш такий дядька-дядька.
Чоловічо, жіночий, все як я люблю.
Да.
Такий важкуватий для мене, ну він важкуватий трохи.
Я не знаю. Зараз мені здається, типу, вже, не знаю, жінка хоче такий собі аромат, як у чоловіка просто. І мені здається, що одразу...
Що значить хоче такі, що є якесь обмеження?
Ну, типу ж є чоловічі і є жіночі аромати.
Хто це нам сказав?
І не знаю, ну, є.
Це маркетинг.
Це так, нема такого.
Маркетинг.
Ну, коротше, і ти не вже. Мені здається, що всі.
Просто жінка себе не перестала обмежувати квітковими та цитрусовими і ванільними ароматами.
Угу. Всі парфуми зараз унісекс. Я не проти цього.
Я не знаю, тільки я не можу зрозуміти, хочеться сказати ут, але це просто те, що я знаю. Але я не можу сказати, з чого він складається. Він просто для мене
Більш фруктові там.
фрукти.
Ну, більш так.
Фрукти дає. Сьогодні поїдемо на базарчик. Наберу лист і от так буду.
Але він такий, який можна, ну не знаю.
Це casual, так? На кожен день.
Так, це для мене casual на кожен день.
Угу, да. Casual.
Я б його обрала.
Лайк.
Лавротта. Також аромати присвячені подорожам. Це бренд Альфреда Річі.
Угу.
Тут і треба і наносити в обід. Тут написано 12.02. По-іншому.
Так.
Блін, тут хочеться одразу ти розумієш, що це за присмак. Такого не пам'ятаєш.
Мені одразу захотілося щось з'їсти чомусь.
Це як горох якийсь, да, молодий.
Та ні. Ні.
Може, таке, як це ж м'ятне.
Рослина.
Так.
М'ята є.
Нема таких асоціацій?
Ну, десь далеко. І то чи більша асоціація така, як це, тактильна, коли ти м'яту нюхаєш. Не в плані, що це аромат м'яти, а як відчуття, що ти щось п'є.
Є терпкость, є м'ята. Пряность така, пряность.
Так, а що пряность яка зверху прям сильно лежить?
Пряность. Дуже сильна пряность. Якось.
Дуже проста, чорний перець.
Ага.
А, от прям пряность зверху сильно лежить.
Да, хочеться я одразу, коли почув.
І те трошки солоденького дає через це. Мені подобається цей аромат.
Угу. Він реально не типовий, знаєш.
До речі, я б його теж на кожен день casual би використовувала, мабуть, навіть замість того.
От коли береш ці, знаєш, коробку зі спеціями, якщо є вдома, знаєш, у всіх там вони просто і отак от проводиш по всім <laughs> носом. І там є і гвоздика, да, і лаврушечка, все.
Ну, тут така дуже різка нота. І вона потім розпочинає розкладатися.
Угу.
Угу.
Так.
Це парфюм під назвою "Продавець спецій".
Я б його теж використовувала.
Або продавчиня. Це розкош ми вже бачимо.
Покажи.
Це бренд Сорадора.
Сорадора.
Давай я його нанесу. Хочеш, тобі нанесемо? Щоб понюхати, як на тобі розкриється.
Давай.
Спробуйте, він вартує того.
Все, будемо потім
Після нанесення тіктонік.
туди ставимо його.
Це відносно новий бренд, і він просто неперевершений.
Зразу б'є і потім розкладається.
Це ще й еліксир, це таке більш насичена концентрація.
Угу.
Еліксир — це щось з магією.
Ну дай.
Прикольно, ні, воно реально воно не типове.
Да, прикольно.
Це клас, в цьому клас. Ти одразу береш навіть на паперці цьому, я забув, як воно називається. Ну, коротше, плотер, да?
Блотер.
На плотері, і ти одразу такий: о, це щось нетипове, це треба прям зараз занурювати, щоб більш всі ці моменти розглянути.
Так. Ну що? Так.
Це як, типу, таке щось вже чув. Це, мені здається, аромат з ароматом якимось.
Я не знаю. Мені знову трошки пудра б'є.
А алкогольні ноти відчуваються якісь?
Віскарік?
Щось таке.
Ні, навіть, може, ром або.
Так, так.
Ну, може, трохи є.
Да, є.
Подобається?
Ром, солодкий, пряний.
Мені поки ні.
Важкуватий?
Ну, от якийсь так.
От мені такі аромати, вони не продадуться, якщо їх нанести саме на папірець цей.
Так.
Да, якщо їх нанести на папірець, дати людина така з іншим настроєм, вона не вибере його. А тут треба якось, не знаю,
На комусь почути.
або на комусь почути, або зарані дізнатись про нього щось, якусь інформацію, десь щось прям.
Шлейф почути, так?
Прийти нанести на себе.
Да, або якось так проінформувати саме, не знаю, звуками. Здається, це лайфхак або ні, якщо парфюм грає десь з алкоголем, то він більш такий, ну, пробивний. <laughs> Що люди всі, вони падки на алкоголь.
Його точно не треба останнім.
І це не ранковий. Да?
Ну так, він не зранку їм користуватися.
Не зранку, мені здається. Вечірка туди, можливо, вже під полдник. Позитивчики.
Я б його нанесла собі.
Люди, це люди, які кажуть, не надівай маску в ковід, він такий, мені не потрібно. <laughs>
Це я б його нанесла, щоб потім послухати.
У мене є такий парфюм. Да, ні, клас, я також, я одразу плюсану, тому що одразу...
Канабіс ні. Я думала, він розкриється, а він не розкрився. Він так і пахне.
Ми давали тобі шанс. Де ти? Куди тебе? Де? Кидати кого?
Він так реально і пахне. Ну ось я його поставила.
До побачення.
А цей, тепер цей треба нанести. Ой, він ще такий гарний.
Ану. Та, дуже це...
Це саме той випадок, коли обережно треба з білими очами, зі світлими, тому що там фарбована
Тут прям видно, що тут прям...
Я в шокі, ще така ця бутилочка.
Да, воно так прям стильно, стильно.
Так.
Оці витягнута форма бутилочки, витягнута форма літерів.
Écrin de fumée, fumée это курить, а экран это что?
Екран де фуме.
Скринька.
А, табачное. Курительное.
Ну,
Димна, димна.
Фюми.
димна скринька, так. Подобаються флакони?
Так, флакон мені дуже.
Це реально як сімейка Адамсів, да. І прям хочеться, якщо знімати фільм, щоб там у них оці всі були такі. Да, реально.
Серж же?
Серж.
Серж.
Серега Лютенко.
Дай оцей. Оцей клас. Оцей прикольний дуже.
Да, він розкрився, я це ще не несу сюди.
А цей ще я понюхаю. Цей все ж таки ні. Ну, на мені, бо він досі пахне мені якраз травою. Так.
Це просто що для перебивки.
Сюди.
Ну, це все.
Так, клас.
Як вам такий досвід?
Дуже класний.
Да, офігеть. Дуже реально.
Дякуємо. Мені сподобалось. І трошки якісь спогади, і дізнатися нове, і в цілому відкрити для себе ці всі назви, аромати, що є ще такий дивний великий світ цікавої парфюмерії.
Це супер.
100% прийшли якісь нові нейронні зв'язки. Да.
Так, і вже захотілося, може, якийсь парфюм.
Тому що. Угу. Перший, коли такі. Да, це як ми знімаємо зранку, і це класно, коли щось зранку нове щось тобі приходить.
Дякуємо.
Дякую, клас.
Клас.
Ми знаємо, що у вас багато дітей.
<laughs>
Вау!
І там буде і для дітей, і для Наталці, там буде
Клас. Угу.
О, я вже бачу лосьйон для тіла.
неперевершена. Так, там буде неперевершена.
Клас.
Клас, дякую вам.
Дякую. Ого, стільки всього. Клас, дякуємо.
Клас.
Ну, будете тестувати, дивитися.
Супер, дякуємо.
Спасибо, дякую. Дуже приємно було і приємний подаруночок.
Ой, понюхай.
Угу. Я також нанес.
Все, дякуємо.
Все, дякую. Муа.